Так, швидке відео для своїх, що приїхало. Получається, отакий от білий Хіндостан. Я такого в житті не бачив. Буде 1500 гривень. На цьому невеличкий скольчик, але це сама, сама чиста така одиниця. Ось, наприклад, Хіндостан, котрий ну, як звичайний. Да? Оцей теж він склеєний, але він цілий. Буде теж продаватись 800 гривень. Всього коштує. Далмар Блю приїхав просто шикарний. Я такого ніколи не бачив. Суспензію віддає запросто, теж зі слурами будуть. Цей 1300. Це Gwespyr, тонка порода. Получається, Хіндостан нарізає жорстку таку риску. Я навіть не знаю, як сказати, таку там 800 до 1000, але різ після нього, ну, дуже агресивний, однорідний, прям клас. Прям вони отак от <coughs> і будуть, що Далмар, ой, Хіндостан, Далмар і потім Gwespyr. Цей суспензію там майже не дає. Це такий тонкий доводочний піщаник, шикарний, просто шикарний камінь. 1200 гривень, 1100, бо тут є декілька скольчиків, а так він такий же шикарний. А цей 1000 гривень, тоньше інших, але нічим не відрізняється, чисто товщиною. Ну і вашитки, ці пісочні, м'які, ця більш твердіша, і вона така повноцінна. Це вони з різного розпилу. Оце один камінь, оце зовсім інший. Цей 1200 гривень, ці по 1550. М'якуща, м'якуща і напівтверда. Тобто оці можна в парі пускати. Це ББВшка. ББВшкою вже встиг попрацювати. Ну, під таким сонцем не буде видно, але там гранати просто блищать. Воно, якщо видно, Ну, ББВшки там. Тут же і половина каменів підрозписана трохи, так що маякуйте всім, кому треба, щоб вистачило. Ну і виходить, що Скрипалі молочний, самий щільний ханзан, це напіврайдужний, тобто твердіший і більш агресивний такий від молочного. Це навпаки тонко працюючий зоряне небо, так зване, і карпатський чорний, тобто 1900, 800, 700, ББВшка 950 зі слуром. І виходить, що Індія Fine, і післязавтра буде Індія Medium, це та пайківська по 500 гривень штучка, так що теж можна вже з медіумом, кому треба, комплектами, їх штук 5-6 буде комплектів і все, більше пайківського періоду не буде. Так що ще раз, 800 гривень, 1500, 1300 Далмар Блю, це Хіндостан білий, це Gwespyr, 1200, 1100 і 1000. Ці там зі слурами будуть. Вашити 1550 і 1200. Просто вона не дуже тонка. Просто вона по ширині трошки вужча, але теж зразок шикарний. Ну, ББВшки 1400 гривень, білий молочний 1000, ханзан 900, напіврайдужний 800, зоряне небо 800, карпатський 700. Получається, що ну, Silkstone він то 950 гривень, Yellow Lake, да, це його різновидність. Ну і по 500 гривень Індії.